Всім привіт! Вітаю вас на своєму вишивальному каналі. Мене звуть Наталія. Сьогоднішнє відео буде по типу влогу, ну не зовсім влог. Хочу спробувати трішки інший формат, тому що скоро я виходжу на роботу після декретної відпустки, і це буде перший час трішки для мене складно, фізично складно, і я не знаю, коли я зможу вишивати, чи я зможу багато вишивати. І хоча б перший час мені треба якось підтримувати свій канал, тому я буду вставляти вам такі невеличкі вставки, щоб ви знали, що я хоча б щось роблю, так? Насамперед покажу, що у мене вже готова моя королева, як бачите. Ще маю доробити їй брівки, ще мають бути підвіски з бісеру. Тут такі мають бути прикріплені мотузочки з бісером. Зараз я її буду прати, вона в мене йде купатись. Потім покажу вам, я вже майже завершила свій семплер від Аліни. Ось таким чином він зараз виглядає. Ось тут ниточка. Мені залишився тільки останній ось цей метелик і все. І буде ще одна готова робота. Тут в мене я підбирала бісер, який мені потрібно було. Тут, бачите, я вам покажу такий маленький метелик з бісеринками. Ну і паралельно записую дівчаткам відео про мої закріпки. Обіцяла випустити його, маю надію, що найближчими днями воно буде готово. І вже ви побачите його на каналі швидше, ніж це відео. І що я планую? Планую я завершити свою зимову королеву, повністю її випрати, доробити маленькі там такі, подивитися, чи я весь бісер пришила. Ну, загалом доробити її повністю і показати вам окремим відео, мабуть. Покажу вам ниточки, які я використовувала, якісь нюанси поясню. Роблю наступне включення, показую вам, так сказати, закулісся своє вишивальне, так. Ну, по-перше, закінчила я свій семплер. Повністю не буду показувати, покажу вам частково. Ось такий бісер я додавала. Тут ще додатково ниточки, бо не вистачило всіх, які я на планшетку спочатку перекладала.
Ось такий гарний метелик, подивіться, з бісером. В кінці відео вже покажу вам готову роботу. Розкладу ниточки. Друге, найважливіше – це участь в СП. Ось такий результат я маю на зараз. Вишила наступні свої хрестики, 300 хрестиків, ну там було більше, щоб здавати звіт. Ось, як бачите, це її хустка буде. На відео виглядають кольори якісь як брудні, сірі, а насправді вони такі жовтовато-кремові. Ось як на цій хустці. Бачите різниця? Не знаю, чому так. Трішки повишивала півхрестом ось ці чудові кущі майбутніх троянд. Буду продовжувати вишивати, дуже мені подобається. І, до речі, тканина тут набагато м'якша. Я вам показувала свій зимовий, зараз покажу вам. Ось тут в мене, бачите, стоїть зимові враження, так? Та тканина дуже тверда. А ось ця набагато м'якша, набагато приємніше вишивається. Також в цьому місяці я зовсім не вишивала свою багатоколірку. Хоча я собі планувала, що раз на місяць я буду все-таки хоча б 5000 вишивати, так? Ось тут трішки я взяла, буквально один раз сіла, недовго повишивала пару хрестиків. Треба сісти і в цьому місяці хоча б 7000 вишити, тому що я не знаю, чи зможу я вишити норму за минулий місяць і за цей місяць, але спробуємо. Ось бачите, 18-та Аїда. Ось таке чудове озеро в горах в мене буде колись. <laughs> Так, і далі, що вам покажу, треба мені розібрати ниточки, це були від зимової королеви. Я її вже випрала, зараз будемо з нею працювати далі, треба її випрасувати і доробити ще такі підвісочки з бісеру. Ну і далі фронт робіт у мене. Потрібно зробити ревізію ниточок. Як бачите, деякі в мене вже позакінчувались. Ось в мене є мій банк ниточок. Деякі окремо стоять, деякі пофасовані, там 800, 500, 600, ось так. І треба всі перебрати, подивитися, що в мене там по залишках залишилось. Всієї палітри в мене немає. Я її потихеньку збираю. Скажімо так, кожного разу, коли я собі замовляю якийсь підбір на схему. Я собі повністю добираю ниточок, яких в мене немає, чи добираю кількість, щоб в мене вистачило мені на майбутню роботу. Ну і так з часом в мене з'являється все більше і більше ниточок. І зрештою, я думаю, що якщо до цих пір в мене не назбиралася та кількість всієї палітри, то, можливо, решта ниточок не так часто використовується, так, то навіщо мені та вся палітра. Колись, може, з часом в мене буде більше робіт і, можливо, потрібна буде вся палітра. А зараз маю три таких майже повних коробочки. І ще хотіла вам розказати, <laughs> я якось в одному з відео розказувала, що моя малеча, 3 рочки дитині, 3,5, не зачіпає моїх вишивальних речей, так? Ну і <laughs> на днях приходить мій чоловік, я на кухні готую вечерю, приходить мій чоловік і приносить мені в руках ось таку жменьку ниточок. Отак в жменці мені приносить ниточок, там може було 15-20 моточків. І каже: слухай, це твоє? Кажу, звичайно моє, це ж мої ниточки, де ти їх, нащо ти їх приніс? Каже, а я з малою грався, в її тумбочці знайшов цілу жменю ниток твоїх. Виявляється, це маленьке чудо. Десь вона по одній, по дві ниточці, бобінці отак збирала в мене, бо буває, якщо мені не вистачає, я собі витягую там потрібну бобінку, трошки беру з нею, і вона залишається в мене на столі. Ну і це чудо по чуть-чуть, по чуть-чуть збирала собі в своїй тумбочці мої бобінки з ниточками, уявляєте собі? Я звертала увагу, що вона грається бісером, такими пакетиками з бісеру вона дуже любить перебирати ось ці. Я їй не дозволяю їх відкривати, але ось так в ручках вона собі його перебирає і грається ним. А я ще собі думаю, час від часу бувало таке, що шукаю ниточку, знаю, що точно вона в мене є, бо ж вона використовується десь в якійсь схемі, яку я зараз вишиваю. І не можу знайти цю бобінку. Я вже навіть брала, бачите, брала собі інші бобінки, бо в мене закінчилися мої від DMC. І я брала такі від цієї коробочки. І вони ось такі трошки інші, менші за розміром. Я вже брала собі нові, думаю, ну що случилося, де мої пропадають ниточки? А це, оказується, в мене таке маленьке чудо є, яка вже почала цікавитися моєю вишивкою. Так що буду робити ревізію, писати номерки, яких мені зараз не вистачає, або, можливо, закінчуються, і буду займатися роботою. Ну і треба мені, звичайно, сідати за мою багатоколірку.
Ну все, до наступного включення. Сижу, я роблю ревізію в своїх ниточках. І ось мені попадається такий цікавий факт. Я знайшла ниточку, якої немає взагалі в палітрі. По ідеї, це має бути ниточка 160. Ось в мене з намотки в мережці брала. Це має бути ось ця ниточка, але, як бачите, вам повинно бути видно на камеру. Вона відрізняється по тону, вона йде більш світліша. І якщо дивитися вживу на неї, то вона з таким більш фіолетовим відтінком. І ось вона, бачите, в палітрі, ось ця ниточка. І вона зовсім інша, вона навіть приблизно не підходить по тону. Спочатку подумала, що, можливо, поставили не ту ниточку, знаєте, ну буває, помилилися, не той номер наклеїли. Але я її в палітрі не знайшла. Вона дуже схожа на 341 номер, але йде темніша. 156 він йде більше до блакитного, а ця така сіро-фіолетова, мабуть. Я вже не раз чула, що відрізняються ниточки від партії, так? Кожна партія по-своєму фарбується і можуть відрізнятися ниточки. Тому і рекомендують на один процес брати ту кількість ниточок, яка вам потрібна, так? Щоб не було ось таких <laughs> цікавих несподіванок. І в мене колись така була ситуація, чому я собі купила палітру. У мене колись була ситуація, коли я вишивала свою ось цю уланську баладу. Там, зараз покажу, може ось так, ось десь тут я почала вишивати, бачите, тут такі червоно-оранжеві кольори. І я помітила, що зовсім-зовсім не підходить мені ця ниточка, вона дуже явно-явно оранжева. І я собі купила палітру, як виявилося, помилилися. Замість 666-го мені поставили 606. Я тоді теж брала з намотки, з бобін, але в якоїсь іншої дівчини я брала, це вже було давно, я не пам'ятаю. І як бачите, 606 він йде більш оранжевий, а 666 він більш червоний. Мені пощастило, що просто спутали ниточку, а тут, як бачите, зовсім інша ситуація. Якщо отак я спробую вам показати. Ну, на камеру, звичайно, не видно цієї різниці, але Вживу, як дивишся, дуже відрізняється ниточка, вона зовсім інша. Тому зараз її відкладу, спробую з іншої партії купити, щоб більш була схожа. Тому дуже важливо звертати увагу на ниточки, які ви купуєте нові, так? І якщо ви перемотуєте новий моточок на бобінку, то щоб він був більш схожий на попередній. З однієї партії потрібно на один відшив брати однозначно, щоб не було таких несподіванок. Що ж, повертаюся до вас зі своїм фінішем. Ось такий чудовий семплер був вишитий в авантюрі. В групі в телеграмі Game of Stitch наші українські дівчата-дизайнери створили таку групу для сумісних відшивів. Там проводять різні ігри, там дуже багато схемок різних, дуже багато відшивів. Ти просто заходиш і на будь-який смак, можливо, ви б ніколи не вишили цей дизайн, так? Але коли ти дивишся вже його в відшитому вигляді, він виглядає зовсім по-іншому. Тому я вам щиро рекомендую зайти на цю групу, там дуже багато краси, вам обов'язково сподобається. Отже, я брала участь в авантюрці. Що таке авантюра? Тому що я теж перший раз з цим стикнулася, ніколи в такому не приймала участі. Дизайнер надає вам номери ниточок DMC, кількість їх, які вам будуть потрібні для відшиву, також розміри тканинки, які вам будуть потрібні, рекомендації по кольору, по вибору кольору тканинки, так? І ви вишиваєте поетапно, вишиваючи перший етап, вам надається наступний етап. І так ви поступово вишиваєте цю роботу, не знаючи, яка вона буде по завершенню. Так? І ось це був літній семплер. Розкажу вам трішки технічних характеристик. Розмір я вибрала собі 32-й каунт, це в мене Belfast. Мій розмір був 26 на 20 см, 10 655 хрестиків, 24 номери DMC плюс 2 бленди. І була умова, що ми вишиваємо з 8 травня по 1 серпня. Ціна була 110 гривень. Ви вишиваєте до 1 серпня, фотографуєте свою роботу і в кінці приймаєте участь в такому розіграші між всіма відшитими готовими роботами. Найкраща вишита робота отримає від дизайнера Аліни подарунок. Отже, я ризикнула. Спочатку, побачивши палітру, я подумала, що це будуть, можливо, маки, квіти, так, якесь макове поле, але отримавши перший етап, ось він був.
Ось цей посерединці, я вже зрозуміла, що це буде щось цікавіше. Ось такі чудові вишні. Я так і не зрозуміла, чому вишня скажена, але тут, бачите, якесь далі по типу зілля в такій скляній бутилочці. Всі фрузелки на роботі я заміняла бісером. Я не люблю фрузелки на льоні, не люблю їх вишивати, тому я завжди стараюся замінити його бісером, плюс-мінус, який підходить. Ну і додатково бісер, звичайно, прикрашає нашу роботу. Отже, це був перший етап. Потім другим етапом був ось цей скляний флакончик з зіллям якимось і ось ця свічечка. Третій етап був ось цей цвіт, дуже гарна гілочка, і ось цей вже з вишеньками. Четвертим етапом була ось ця корзинка. Бачите, у мене є ось така корзинка, поставила її для краси. Шкода, що немає в мене вишень, але, можливо, десь знайду якесь дерево з вишнями і гарні зроблю фотографії. Отже, четвертим етапом була ось ця корзинка, вона така велика, самий великий елемент в цьому семплері. І останнім п'ятим етапом був ось цей метелик маленький. Колись ми в дитинстві маленькі метелики називали мутликами, тому він в мене мутлик, а не метелик. Ось ці листочки і ось такий красивий метелик, який я вже вишивала в самому кінці. Отже, покажу вам заміну бісеру. Найбільше я використовувала ось такий бісер від Miyuki, це мікс. Тут дуже багато різних кольорів, відтінків червоного і рожевого. Тут в цьому написі був один колір, в квіточках був такий світло-світло-рожевий. І ось тут в цьому мутлику <laughs> так пропонувалося вишивати теж фрузлики такі рожеві, але я обрала бісер, він такий всерединці вишневий, вишневого кольору, а зверху він прозорий. І в цьому метелику я використала два види бісеру. Перший ось такий Тохо, 11 розмір. Це такий коричневий, він блискучий. І ось тут в цих вусиках я використала Тохо ось такого кольору. Він більш прозорий і справді такий, як бензиновий, так, різнокольоровий. Тепер покажу вам ближче. Підставлю бумажку, щоб було краще видно. Ось такий чудовий перший етап був. Така собі дощечка з написом «Скажена вишня». Дуже гарно вийшов цей напис беком, так? Там пропонувалося два види бекстічу. Першим варіантом можна було вишивати чорний бекстіч, а другий варіант був кольоровий. Я обрала собі кольоровий, тому мої вишеньки вийшли такі більш натуральні, правда? Ось таке зілля. Дуже гарно вийшов цей флакончик такий.
Далі була ось така свічечка з вишеньками, потім була ось така гілочка з вишеньками і цвітом. Дуже гарно вийшли ці вишеньки. І мій улюблений шматочок цього семплеру, ось ця гілочка з цвітом. Дуже красиво виглядає. Ось така корзинка, вона величенька вийшла, але дуже гарна. Окремо листочки, ось цей мутлик, як я кажу, бачите, який в нього прозорий, як ніби плямки має рожеві. Бісер такий він. І ось такий метелик. Дуже гарно вийшли ці переходи. І мені подобається, як підходить бісер. Він ніби доповнює ці краєчки. Отже, такий чудовий семплер я тепер буду мати. Треба ще поробити фотографії, вислати Аліні. Ну і, звичайно, це був цікавий досвід відшиву авантюрки. Я тепер задумуюся про осінню авантюрку. Скоро має бути, вже після серпня, я думаю. Як виявилось, дуже цікаво вишивати таким чином, тому що ти не знаєш, що тебе чекає попереду, так? І ти дуже спішиш закінчити цей етап попередній, щоб вже перейти до наступного і подивитись, що ж там буде далі. Тому я вам щиро рекомендую підписуватись на дівчаток, я залишу посилання в описі, залишу на Аліну посилання на інстаграм і передаю привіт Аліні, дуже дякую за цей досвід. Одне з попередніх відео вона дивилася, вона мені писала в особистих повідомленнях. Тому, Аліна, якщо ти будеш дивитися, дуже дякую за такий чудовий семплер і бажаю тобі натхнення на творчість. Отже, роблю наступне включення. Якось так виглядає на даний момент моя багатоколірка. Вдалося мені повишивати ось такий невеликий участок. Тут 2400 хрестиків, але, як бачите, я трішки виходила за краєчки, тому що ось тут вверху зустрічалося по одному-два хрестика одного кольору, так, а решта всі знаходились вверху. Тому я починала вишивати зверху, опускалася вниз і цей один-два хрестики дошивала. Тому, якщо так з натяжечкою, можна порахувати, що біля 3000 я десь приблизно вишила. Також ось сюди в бік виходила. Якщо залишалася ниточка, то я її не обрізала, а просто поряд додатково вишивала, так, щоб лишній раз ту ниточку не міняти. Отже, виходить в мене ось такий берег озера. Нагадаю, що це розробка Анни Аннаяке.
Я його називаю озеро в горах, в нього є інша назва, розробка за картиною відомого художника. Я пізніше знайду інформацію і більш детально вам розкажу. Планувала вишити хоча б 5-7 тисяч, ну, але 3 тисячі – це теж результат, враховуючи, що я тепер маю дуже мало часу на вишивку, тому цей результат теж непоганий. Також нещодавно зі мною поділилися схемкою, це старенький Just Nan. Це вперше я буду вишивати Just Nan. Ось так гарно виблискують ниточки. Я робила заміну, тому що ось тут в цій квіточці такі були пастельні відтінки, більш припилені. В мене всіх відтінків не було, тому я зробила таку заміну. Теж вони більш такі пастельні, але до бордового. Так? І ось тут кінчик цієї квіточки мав бути білим кольором вишитий. І я подумала, що білий колір буде занадто виділятися, тому ось цей краєчок я замінила 819. І вона вийшла більш така вінтажна. І не знаю, мабуть, буде подушечка, але побачимо. По чуть-чуть буду вишивати, тому що маленькі сюжети я теж люблю. Це швидкий старт і швидкий фініш. Отже, на цьому буду завершувати. Всім дякую за перегляд і зустрінемося у наступному відео. Всім па-па!